Привіт! Кілька днів тому на блозі Володі Чубатюка алькатріон крапка ком з'явився пост про документальний фільм «Дім». Фільм, який викриває деякі не дуже хороші екологічні моменти нашої планети. А екологія зараз, на жаль, на жаль, погіршується з кожним роком. І під цим постом почалось жваве обговорення цієї теми. Я спочатку прийняв участь в цьому обговоренні, але потім зрозумів, що балакати на тему екології потрібно, це потрібна справа, але розмови без якихось конкретних дій – це пусті балачки. І я вирішив е- почати щось робити, і вирішив почати з себе. Я якби поступив по, по принципу східної приказки, що довгий шлях починається з першого кроку. Я вирішив цей крок зробити. Але спочатку деякі от факти, які я недавно знав. Я недавно знав, що е, звичайна батарейка здатна забруднити до трьох кубометрів ґрунту. Я зовсім недавно знав, що до складу звичайних миючих засобів, які ми купуємо в магазині, е, додаються шкідливі речовини, які абсолютно не можуть знешкодити українські очисні системи, які працюють в містах. І ці шкідливі речовини попадають в ґрунтові води, попадають в озера, в річки і отруюють як нас, так і всіх, хто там мешкає, всіх тварин. І мене це насторожило. І багато взагалі, багато-багато є напрямків, які і тем, які абсолютно шкодять нашому середовищу, але щось треба починати. Я вирішив почати з себе і пішов в звичайний магазин, який поряд з моїм будинком. Зайшов до продавця і запитав, чи є в них якась екологічна побутова хімія. Вона мені сказала, що є в них і пральний порошок, і миючий засіб. І я вирішив з миючого засобу і почати. Я купив упаковку речовини для миття посуду. Називається вона Людвік. Я абсолютно нікого не рекламую, просто це річ така, яку я хочу пропагувати, я якби користуючись моментом розказую. Це польський виробник, який випускає ось таку речовину для миття посуду. І ззаді на етикетці написано, що продукт подлежить біорегенерації, екологічний для окружаючої среди. Також він сертифікований ай ес о дев'ять тисяч один. Крім цього, я написав запит на сайті виробника про те, чи дійсно у них продукція екологічно безпечна. От тільки що буквально кілька хвилин тому мені прийшов лист, відповідь, в якому дійсно виробник заявляє, що вони дотримуються чітких вимог Євросоюзу щодо якості побутової хімії, зокрема речовини для миття посуду, і вона вся абсолютно екологічно безпечна. Я не являюсь експертом в цій темі, я тільки цю тему починаю вивчати, вона мені цікава. Можливо, хтось більше спеціаліст, можливо, хтось професіонал в цій справі. Я вас попрошу, напишіть мені в коментарях на Ютубі, або зайдіть на мій блог, або напишіть мені в приват, або напишіть мені на електронну пошту. Взагалі цю тему, тобто що потрібно робити, які є варіанти і тому подібне. Тобто ця тема мене цікавить. І взагалі мене є якась така думка, що можливо варто якось цю тему більш підняти на поверхню, не ховати її і не замовчувати. Можливо, нам, блогерам, потрібно об'єднатися, зробити якусь акцію. Можливо, нам є потреба створити якийсь ресурс, який буде пропагувати гуманне відношення до екології. Як це не звучить пафосно якось так і возвеличено, але все-таки пора щось робити, робити якісь справи. І ще в мене появився недавно підписчик з Вашингтона. Я, можливо, помилюсь з назвою користувача, нік в Ютубі Cake Topic. Я вибачаюсь, якщо я помилився, але, по-моєму, я сказав правильно. Мене цікавить, взагалі, як в Сполучених Штатах вирішується екологічна проблема, взагалі, чи вона стоїть, чи вона вже давно закрита, і що для цього робиться і так далі. Тобто, якщо є можливість, напиши, будь ласка, мені або відповідь письмово, або зніми, можливо, теж відео, якийсь пост. Мені цікаво подивитися. Дякую, користуючись моментом, Володі Чубатюку за те, що він пропагує велосипеди, велосипедний спорт і взагалі велосипедну тему, тому що дійсно велосипед – це екологічно безпечний вид транспорту. В принципі, це все, що я на сьогодні хотів розказати, з чим, чим хотів, захотів з вами поділитися. Пишіть, заходьте на канал, побачимося.